У місті Сонця, що розкинулося у серці фейських земель, ледь-ледь перевалило за полудень. У Смарагдовому палаці один світловолосий юнак занурився у післяобідню медитацію, яка для стороннього могла здатися просто звичайною дрімотою. На його колінах лежала розкрита книга, а його зелене пасмо впало йому на стомлене обличчя, всіяне веснянками. Гудвін Оз, що зрання займався тренуваннями, а потім гуляв містом сонця, аби подивитися на приготування до декади Муерти, вихопив собі годинку, аби почитати щось з улюбленого і трохи перепочити. Але, як стається у житті монархів, йому це не вдалося. А гучний стукіт перервав його медитацію і роздуми, які блукали десь у підсвідомості Еладріна.
Брудна двадцятка.